Представляю вашій увазі диски сімнадцять на джипа Компаса, Патріота в чудовому стані. Маємо їх завжди у великій кількості. Є і фарбовані з затемненням, і чисто хромовані. Ціни від ста до ста п'ятдесяти доларів, залежно від стану. Розболтовка цих дисків
п'ять на сто чотирнадцять три.
п'ять на сто чотирнадцять і три, можливо, підходять також і на інші автомобілі, але наш профіль джипи, компаси і патріоти. Ось зараз є отакий чудовий комплект в ідеальному стані. Є також і інші диски. Знаходимося ми в Києві, працюємо офіційно, маємо свій магазин, пункт видачі, відправляємо новою поштою по всій Україні, якщо треба.